Ми знаємо, що наші абоненти чекають від нас найвищої якості. Саме тому U M C постійно вдосконалює мережу та розширює покриття, встановлюючи двадцять базових станцій на день. Ми щодня будуємо мережу, якій немає рівних.
З днем народження, синку.
U M C. Якість понад усе.
Zero point zero, zero point zero, zero point zero.
Нуль – улюблена цифра цього сезону. Підключіться до пакета U M C «Улюблений» і дзвоніть на улюблений номер за нуль гривень за хвилину. Вартість пакета тридцять гривень на місяць. А ще Алкатель за сорок дев'ять гривень.
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end.
В кожному з нас живе чемпіон. Ми всі чемпіони натхнення, чемпіони швидкості, чемпіони наполегливості, пристрасті, краси, розуміння, кохання, відданості, чемпіони якості, чемпіони мобільного зв'язку. Ми віримо в наших олімпійців, бо знаємо: чемпіон в кожному з нас. U M C – чемпіон мобільного зв'язку.
Жень, він дуже компактний. Місця багато не займе.
Ну?
І інструкція є, і кольору приємний.
Він такий класний.
Ну так а я що?
Зробимо малому подарунок. Це просто чудо.
Так а як же це буде? А хто ж?
У всіх хлопчиків в їхньому класі вже є.
Так, так.
Маленький і гарненький.
Хочете про це поговорити? Новий сім сім, нові тарифи. десять копійок на три номери сім сім сім'ї, одна гривня на всі інші дзвінки по Україні.
Татко, татко, це є наш маленький гарненький Джек.
А якщо б ти бачила, скільки він мені квітів подарував.
Олени квітів, хоч оранжерею відкривай. У них новий бізнес, і вони шукають земельну ділянку.
А Оленочка з Женєю розжилися і тепер нерухомістю торгують.
Хочете про це поговорити? Новий сім сім, нові тарифи. Дзвінки всередині мережі та на міські номери сімдесят п'ять копійок.
Я чув, у тебе вілла на Мальдівах і ти емігруєш?
Сім сім для всієї сім'ї.
Для того, щоб ви користувалися якісним мобільним зв'язком, ми встановили сучасне якісне обладнання. Об'єднали команду високопрофесійних фахівців, які щодня вдосконалюють якість зв'язку. Ми забезпечили якісне покриття по всій Україні. Якість – це принцип роботи U M C. Для вас ми побудували якісну мережу.
Мамо, ти чуєш?
Так, синку, чую тебе добре.
U M C. Якісний зв'язок.
U M C представляє нову швидкість зв'язку Edge. Технологія Edge – це швидкісний інтернет, потокове аудіо та відео. Це нова супершвидкість отримання інформації. Мобільні інновації нового покоління. Технологія Edge від U M C. Новий світ у вашому мобільному телефоні.
U M C Innovations.
Ні. Сьогодні ні.
No, Alexander, no.
Ні.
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 Алло, привіт! Я вимикав телефон, ти мені не дзвонив сьогодні? Ні? Добре.
Тепер не варто так перейматися через вимкнений телефон. Нова безкоштовна послуга від U M C збереже всі пропущені дзвінки. Список пропущених дзвінків надійде вам у смс-повідомленні.
U M C Innovations.
Так.
Відкрий світ свого спілкування. Відтепер усі абоненти сім сім та Джинс поповнюють свій мобільний рахунок єдиною карткою. Вперше і для контрактних абонентів U M C єдина картка. Новий ступінь якості обслуговування.
U M C Innovations.
Приготуватися до відплиття.
Щодня, щохвилини, де б ви не були, з вами якісний зв'язок U M C. Працюючи точно і злагоджено як годинник, команда U M C створила по всій Україні зв'язок найвищої якості.
Діду, твій годинник знову йде. Чуєш?
Чую тебе добре.
U M C. Якісний зв'язок.
Що б не сталося, залишайтеся на зв'язку.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Навіть якщо у вас нуль на рахунку, унікальна послуга від U M C. Достатньо відіслати запит, і вам передзвонять.
U M C Innovations.
Сім'я вже велика, потрібне більше авто.
Треба поїхати у відпустку всією сім'єю.
Скажу батькам, що хочу братика. А знаєте, що я загадав на Новий рік?
Розкажіть близьким про свої мрії, адже U M C дарує вам безкоштовне спілкування на п'ять номерів цілий рік. Підключайтесь до тарифу сім сім Різдвяний та отримайте ваучер у подарунок. сім сім від U M C. Якість понад усе.
Ви можете дзвонити дешевше, але тільки в двері. Новий найнижчий тариф для абонентів U M C та сім сім. п'ятдесят копійок на всі номери в Україні. Стаціонарні або мобільні будь-якого оператора. Удень і вночі. U M C. Якість понад усе.
Час святкувати по-справжньому. Час спілкуватись без обмежень. І дарувати подарунки, які роблять спілкування ще легшим. Стартовий пакет сім сім – найкращий подарунок для кожного. Стартовий пакет сім сім – двісті п'ятдесят юнітів і лише дев'яносто дев'ять гривень. Зроби перший дзвінок до тридцять першого січня та отримай п'ятдесят додаткових юнітів. Відтепер і назавжди посекундна тарифікація з першої секунди. сім сім від U M C – найдешевший мобільний старт.
Нові технології відкривають нові можливості. І ви завжди на крок попереду. Найбільше покриття гарантує, що ви можете залишатися на зв'язку. Найвища якість обслуговування свідчить про те, що ви завжди можете довіряти вашому оператору. Менші витрати і все більше можливостей. Ви можете бути впевнені, що зробили правильний вибір. Все більше і більше людей обирають U M C. U M C. Отримай більше від життя. Якщо ти абонент U M C або тільки хочеш ним стати, цього літа ти матимеш більше причин для гарного настрою.
До двадцяти відсотків знижки на абонплату або до двадцяти відсотків більше безкоштовних хвилин. Кожного місяця до кінця вересня. Цього літа будь у настрої. U M C. Отримай більше від життя.
Їдеш у країну спагетті?
Buongiorno, Петруччо.
Бери телефон. Відтепер завдяки сім сім ти можеш телефонувати з-за кордону та отримувати дзвінки.
сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг.
Buenos días, коханий.
Їдеш танцювати фламенко? Бери телефон. Відтепер завдяки сім сім ти можеш телефонувати з-за кордону та отримувати дзвінки.
сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг.
Merhaba, мамо! Їдеш на море? Бери телефон. Відтепер завдяки сім сім ти можеш телефонувати з-за кордону та отримувати дзвінки.
сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг.
Коли твоє серце сповнене коханням, тобі потрібно ще більше часу та ще більше слів, щоб передати свої почуття. Зроби це з U M C. На тебе чекає стильний Siemens або найсучасніша Motorola, щоб завжди мати можливість сказати «Я тебе кохаю». Та ще й нечувана до цього абонплата двадцять п'ять гривень на місяць.
U M C – найкращий зв'язок, доступний усім.
Ми з тобою. Ми з тобою в одному стилі. Ми з тобою однієї сили. Ми з тобою в одному колі. Ми з тобою в одному морі. Ми з тобою однієї долі. Ми з тобою в одному небі. Ми з тобою одного зв'язку. Ми з тобою.
Влетить у копійку.
Ні, не влетить. У нього U M C сім'я. Одна хвилина, одна копійка. А для таких час зупиняється.
Алло? Тільки в U M C. Підключіться і цілий рік говоріть за одним номером вашої U M C сім'ї за одну копійку на хвилину. А ще нові телефони за новорічними цінами. U M C. Тепер в копійці одна хвилина.
Я ж казав, не влетить.
Звичайний день, газета та улюблена кава. Але з першого липня все змінилося, тому що ця новина звалить вас з ніг. Вперше в історії мобільного зв'язку України телефонуй друзям всього за шістдесят шість копійок. Тільки для абонентів U M C найдешевші та найпрозоріші нові тарифи U M C. Новина, яка валить з ніг. Вставай та приєднуйся.
Приготуйся до новин, які звалять з ніг. Звичайна жінка, звичайне очікування. Але з першого липня все змінилося, тому що ця новина звалить вас з ніг. Вперше в історії мобільного зв'язку України ніякої абонплати. Тільки для абонентів U M C. Найпростіші та зрозумілі кожному нові тарифи U M C. Новина, яка валить з ніг. Вставай та приєднуйся.
Людина застрягла, алло! Ось знайшов номер вашого телефончику. Мої вітання. Алло! Ви робите ремонт у ванні? Добрий вечір. Вирішив поздоровити вас зі святом.
Підключайтесь зараз до U M C, і ваше свято триватиме цілий рік, бо такого ще не було. Унікальний тариф святковий. тридцять хвилин за тридцять гривень, куди б ви не дзвонили. А головна несподіванка очікує на вас після пакетних хвилин. А ще телефони Sony Ericsson T сто або Samsung C сто.
Ну так ми домовились. А стукати вас не вчили?
Тариф святковий. Справжнє свято на цілий
Куди попер? Нижче бери! Так, підключився. Який тариф? Нижче. Нижче. Ще нижче.
До десятиріччя U M C найнижчий тариф U M C десять, а також телефони за дуже низькими цінами. U M C десять – найнижчий тариф.
Кохана, я на переговорах. Офіс. Ей, які дівчата? Зараз зроблю фото та надішлю тобі ем ем ес. Відкриваєш, натискаєш.
Вперше в Україні найновіша технологія від U M C та Nokia, фото, відео та аудіоповідомлення ем ем ес.
А мій ти на переговорах.
Заносити. Тільки абоненти U M C до десятого березня користуються послугою ем ем ес безкоштовно. ем ем ес від U M C. Твої мобільні фотографії.
Скажи їй, я кохаю тебе. Швидше біжи, відкрий їй себе. Ти біжи до неї вперто, вона вже чекає. Скажи їй все відверто, поцілунки будуть раєм. Ти знайшов своє, ти закоханий.
Стартовий пакет сім сім за дев'яносто дев'ять гривень.
Поспішай, сім сім, найдешевший, брате. дев'яносто дев'ять гривень, біжи розмовляти. Давай не відставай, це справжній фарт. сім сім від U M C, найдешевший мобільний старт.
Так, кохана. Приїду, приїду. Потім. Незручно. Ну не можу розмовляти я зараз. Що? Ні, не приїду. Сенсу вже нема.
А все могло б бути інакше. Якщо незручно розмовляти, голосова пошта від U M C збереже всі залишені для вас голосові повідомлення, а ви прослухаєте їх пізніше. Тариф на прослуховування значно знижено.
Ввімкни автовідповідач. Дуже рекомендую.
Для безкоштовної активації дзвоніть сто одинадцять.
З нами більше на двісті гривень. Підключись до U M C зараз та отримай додатково двісті гривень на розмови протягом півтора року. А ще телефони Nokia тридцять п'ять десять i та Siemens C шістдесят два за спеціальними цінами.
Правила змінюються першого лютого. Тарифи дві тисячі чотири. Низькі, прості, чесні. Нічого дивного. першого лютого здивуйтесь по-справжньому. Тарифи дві тисячі чотири. Низькі, прості, чесні. Але на цьому переваги не закінчуються. Тепер, обираючи для себе пакет послуг, ви автоматично отримуєте знижку на всі основні тарифи. Чим більший пакет, тим більша знижка, тим дешевший мобільний зв'язок. Тарифи дві тисячі чотири. Низькі, прості, чесні.
Послухай, не можна економити на сім'ї.
Можна.
Не можна.
Можна економити.
Як?
Просто.
І я тобі кажу, не можна економити на сім'ї.
Та можна.
Тату, скажи йому, що не можна економити на сім'ї.
Ну що ти, доню? Звичайно, можна.
Економити на сім'ї можна. сім сім сім'я. Постійно діючий тариф п'ять номерів по двадцять п'ять копійок.
Сім сім для всієї сім'ї.
Любий, подивимось сьогодні разом футбол. Я й пива купив.
Богдан Івановичу, дорогенький, втомились. Ось розслабтесь.
Мамо!
Тато, я сьогодні у творі написав, що хочу бути схожим на тебе.
Всі вже знають про нову пропозицію U M C Пара. Підключайся до U M C та отримуй другий номер безкоштовно, без авансу і щомісячної вартості пакета. Кому він дістанеться? А ще телефони за акційними цінами.
U M C.
По п'ятдесят. По п'ятдесят. По п'ятдесят. Ну, по п'ятдесят. По п'ятдесят. По п'ятдесят. п'ятдесят. По п'ятдесят. По п'ятдесят п'ять. Ну що? Ну, під новий рік. По п'ятдесят. По п'ятдесят. Ну, давай по п'ятдесят. По п'ятдесят.
Пакет новорічний по п'ятдесят копійок всередині мережі, одна гривня в U M C області. А також телефони Nokia тридцять один двадцять та Samsung C двісті. Підключайся.
Алло! Ну що, по п'ятдесят?
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя.
Святкуймо разом! Приходьте на концерти в десяти містах України. Океан Ельзи, Скрябін, Гайтана. Багато сюрпризів та подарунків. Дякуємо вам. У липні нас десять мільйонів. У липні нас десять мільйонів. І це велика сила, яка може творити добро. Надішліть смс на номер десять та спробуйте отримати один з десяти мільйонів безкоштовних хвилин по Україні. Більше смс – більше можливостей отримати мільйон безкоштовних хвилин. U M C подвоїть всі зібрані кошти від смс та передасть їх дітям. Допоможіть дітям. Отримайте нагоду одержати один мільйон хвилин. У липні нас десять мільйонів.
І по всій території України плюс тридцять. Плюс тридцять. U M C створює погоду спілкування. Підключись до U M C на контракт або сім сім цього літа та отримуй тридцять безкоштовних хвилин щомісяця до кінця року. А ще додаткова можливість спілкуватися по чотири копійки за хвилину на чотири номери. U M C. Якість понад усе.
Плюс тридцять до кінця року.
Абоненти U M C та сім сім завжди відчувають підтримку і турботу. Чим більше ви розмовляєте, тим більше бонусів на вашому рахунку. Обміняйте ваші бонуси на приємні сюрпризи від U M C. Додаткові хвилини, ес ем ес, ем ем ес, джі пі ар ес та багато інших приємностей. U M C Бонус – це нова якість життя. U M C – якість понад усе.